Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні будемо робити тушонку із петухів. Два дня ми різали, у нас так виходить, з утрічка порізали, чотири петуха сьогодні, чотири петуха вчора. І сьогодні буду зараз їх розбирати. Вже попотрошила, все повибирала, потроха віддільно, лапи віддільно. Я лапи не викидаю, ставлю по декілька штук в холодильник, в пакетик. Потім, коли варю холодець, то додаю. Ну і ще трохи лишилось на петухів, також залишу на, на холодець. А це буду робити тушонку. Я в минулому році робила, мені дуже сподобалося. Е, знайшла в інтернеті, в нас нема автоклава, нічого. Е, тому стерилізувала в, бан... в каструлі, в банках, але мені дуже сподобався рецепт і буду в цьому році робити також по цьому рецепту. Зараз буду готувати, розділяти тушки, а потім покажу, що далі. Ну от, розібрала я свою птицю такими, поки здоровими куснями, такими, ось, бачите, такі. Потім помию, ось вже приготувала воду, буду мити, пошкребу, помию, бо шмалила, десь щось, може, лишилося, треба помити. Ось, дивіться, це спинка, всі внутрішності я повинімала, я легені ніколи не ложу, щоб я не готувала, я легені не ложу. То я вирізала яєчко в петуха, вирізала, вибрала легені, ось, до речі, додумалася, коти наїлися вже добре, ну, потрохів, собакам дала голови, а це опять їх перекормлюють, це тільки марно потрачені продукти. Тому вирішила, зараз буду якраз готувати собакам їсти, та й зварю їм, буде сьогодні і ще й м'ясне в них каша з м'яском. Так що мию, потім буду ще робити на менші кусочки, розділяти, і потім вже буду складати в банки і покажу, що я роблю. Ну от, повишкрібала, повимивала м'ясо, е, порізала на шматочки. Е, ці я не буду різати, так і лишиться. Я взяла для цього літрові баночки. В них вони влізуть і буду складати літрові баночки. Це все порізала на маленькі шматочки, ну це теж здорові побачу, або в літрові положу, а може ще й розріжу. Це голень. Чи бідро. Ось, бачите? О, а так порізала ось грудку, ну, на невеличкі шматочки і буду складати в банки, дуже натрамбовувати гарно. Значить, в банки на дно банок положила перець горошком чорний, перець душистий і лавровий листочок. Накладаємо пів баночки м'яса плотно. Потім на півлітрову баночку йде чайна ложка солі, на літрову дві чайні ложки. Значить, якщо я ложу півлітрові, то пів баночки наложила і Е, хорошо втрамбувала і посипаю пів чайної ложки солі. Докладаю доверху і знову пів чайної ложки солі. В літрові баночки докладаю до половини чайну ложечку солі сиплю і потім зверху ще чайну ложечку солі. Ну, отак, зараз наповню, покажу, як я понаповнювала баночки. Ну що, почала накладати в баночки великі ці, де ножки оці. І вони великі, не влазять прямо, ну я не знаю, що це за петухи, ну чуть-чуть, ну, не влазили. Я порізала їх на, на шматочки, на менші. І буду вже тепер складати такими меншими кусочками в банки. То вже, мабуть, які влізуть, можна навіть в півлітрову класти. Ну, побачу. Ну от, наповнила баночки, дивіться, плотненько. Старалась як можна поплотніше напхнути їх. Ось дивіться. Бачите. І ось іще це спинки. Е, ну, що тут? Спинки, спинки, а, спинки з крил. Отакі ось і кінці з крил. Пообрізала, таке, що порозбирала, бачите. Тут я набрала в каструльку води і, ну, по рівню, скільки м'яса прикрило тільки трохи. Це буду варити бульйон по рецепту, цей бульйон так вариться, і потім, коли вариться скільки ж часу, як і стерилізується ця тушонка, і потім, коли не, недостатньо цього, ну, жидкості в баночках, то доливається з цієї юшки і потім закривається. Значить, стерилізувати треба п'ять-шість часов, ну я не знаю, у мене молоді петухи, то, мабуть, часа чотири буду стерилізувати, ну, побачу. Ну, не, не менше чотирьох часов треба стерилізувати. Ставимо в каструлю, в гарячу, ну, заливаємо водою по вінчики отако і стерилізуємо п'ять-шість часов. Я в минулому році робила, то стерилізувала шість часов, ну, у мене були, ну, змішані кури, і молоді, і старі, то старі були деякі дуже старі, то я, ну, шість часов це точно стерилізувала. Але е, в рецепті е, сказано, що е, всі ці е, кісточки оці, е, варить в каструлі, і в мене дуже багато вийшло бульйону, тому це вже від мене, я собі вирішила, що я ці Кісточки зложу також он в банки, в мене ще є. Так само, як і ті, поскладаю, і потім так само простерилізую, але це буде в мене як бульйон для супа. Я в минулому році, як робила, в мене дуже багато лишилось бульйона, але я його позаморожувала. В цьому році, мало того, що в мене в морозилці нема місця, і хто його знає, не дай Бог, взагалі не буде світла довго і порозмерзається, то пропаде. А так закрию в баночки і буде мені, відкрила баночку, намітю собі де ці, і буду собі мати на бульйон. Ну, на, на борщ птиця якби не дуже, а от якийсь супчик. Я зазвичай там пару картошин зелені накидала, та вже можна поїсти. Так що зараз буду ставити стерилізувати, потім покажу результат. Ну от, склала літрові баночки в каструлю, вона вже закипає. Буду стерилізувати. А тут ось в другу каструлю. Ось ложу, у мене така решіточка. Там я застелила тряпочку, а тут ложу решітку і викладаю баночки. Тут півлітрові вже йдуть. Трошки в мене не влазить, прийдеться дві таких ще каструльки ставити, і одна баночка лишається, не вміщається. Шкода, що так виходить. Не влазить ще одна баночка. Не так, не так. Ну, ось так. Заливаю повінця, світла опять немає. Там ліхтарик світиться. Ось бачите мене, наскільки видно, наскільки води налито. Цю накрию кришкою, хай стерилізується. Цю також ще заливаю водою і ставлю стерилізувати. Години на чотири, це як мінімум, то може і більше. Ось закипіла водичка, вже бульйон вариться, знімаю пінку. Дуже погано видно, бо немає світла. Ставлю ліхтарик такий, у мене лампа така. Не знаю, наскільки видно. І при ній працюю, але слава Богу, хоч так є. В кімнаті, в кухні, то в мене там діодна лента. То, ну, воно видно байдуже, але для зйомки погано. Ну, от, зібрала, ще подивлюсь, що може. І хай потихеньку мліє собі. Тут також закипіло. Ось кипить. І тут кипить.
Аж не бачу, чи видно, чи не видно, ну кипить. Будемо тепер чекати, коли ще одну каструлю тут поставлю, не знаю, газ маленький, не вміщається, але якось будемо мудрувати. Ну от пройшло п'ять годин від того часу, як я поставила стерилізувати. Дивіться, в деяких баночках не геть доверху юшки є, то я зараз трошки подоливаю з того, що я варила ось бульйон. Я вже перенесла сюди на плиту, бо там мене в другому не видно нічого зараз. Покажу. Ось бачите. Ой, одною рукою не можу. Бульйончик посолила, поперчила, лаврушечку положила. І ось, бачите, майже до повної наливаю. Ну і так кожну банку не буду зараз, щоб час не гаяти і не відкривати. Дивіться, одну лишила спеціально, тут трошки вилізло, але трамбується, прижметься кришка, трамбується. Але в півлітрових баночках, не знаю, буду теж дивитися, бо дуже повилазили. Е, то треба е, внизу хорошо трамбувати, а зверху просто не ставить на самий аж, ну, під самий вершок, тому що воно коли вариться і е, м'ясо розбухає, і воно починає вилазити з баночок. Ну, я, якщо в мене там будуть такі, що не можна буде закрити, то я просто переложу те м'ясо до бульйона і потім закрию, простерилізую банки і закрию. Ну, я покажу. Ну, от закрила літрові баночки, погано видно, світла немає, ну ось так якось. І ось дістала півлітрові вже. Тут у нас світло наше, діодна стрічка. І ось бачите, є, що випирає, ну, воно все прижимається. Коли варилось, дужче вилазило. Так що, ось бачите, накривається кришка. Зараз також доливаю е, бульйоном і закриваю. Ну і от налила бульйон. Там, звичайно, м'яса майже немає, кісточки і шкурки, ну, який є. Получається, ось дві, одну вже закрила, і ще, мабуть, одна буде баночка. Але хай буде, відкриється, я ж кажу, буде як бульйон. Ось таку заготовку я зробила. Ну, от і готові мої тушонки. Ось дивіться, які гарні получилися. Застили, жирок є, все кусочками гарне. Ось в літрових банках. І бачите, доливала е, юшки, але все одно просіли і трохи не в юшці.
Бо дивилась, коли постояло, то вже якби просідала юшка. Але, бачите, ну, гарна тушонка получилася. Сама в своєму соку, як кажуть. Ну і це ось, о, типу, бульйон мій. Там, звичайно, вже таке воно не дуже кусочками, але різне є. Буде як і там юшка, я думаю, захолоне, як холодець. Це ж із петуха, то щось буде. Коротше, їсти є що. Я задоволена, зробила. Ще трохи осталось петухи, ну то вже може заморозю, або будемо держати так, коли по надобності заріжемо. А так, получилась така у мене тушоночка.